А, так, усім привіт. Ем, На троянду, зни- на трояндах е, знизу жовті, жовті і чорні плями. Що це може бути? Дивіться, якщо у вас на, на трояндах з'являються на листочках, ще на зелених листочках невеликі чорні плями, о, потім вони починають жовтіти, ці листочки, ці плями чорні починають збільшувати. Це каже про те, що на троянді чорна плямистість. Чим ми можемо її лікувати, цю е, чорну плямистість? Це вже хвороба, це вже е, захворювання, тому нам треба його лікувати. Лікуємо хімією. Хімією. Чим ми лікуємо? Можна взяти антигусінь плюс шамшит, пру- е, взяти захисник, взяти е, ще препарат, або ж взяти ще препарат м, фундазим, фундазим, фундазим. Або ж ще можна обробити, взяти скор, е, обробити фунгіцид. Це все фунгіциди. Потім ми беремо і ще раз повторюємо цю обробку приблизно десь десять-чотирнадцять днів. Через десять-чотирнадцять днів треба буде ще раз е- повторити цю обробочку, щоб в- повністю вилікувати наші трояндочки.